Привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Ми продовжуємо працювати. Вчора у нас дощ був, дуже такий продуктивний, хороший дощ. Але спробуємо задискувати. Там небагато. Кавун. Після кавуна у нас трішки буряну пішло. Начебто і міжрядку ми робили, в рядку два рази пололи, але все одно із-за капельного поливу, тобто буряну вдосталь. Дискуємо ми дисковою бороною а-ля Бомет. Десь польська, не польська, неважливо, десь в подвалі, напевно, в Україні зроблено. Зробили ми, як ми стоїмо тут, покажи. Зробили ми ось такого каточка. Чому не на тягах, тобто в такому, як сказати, більш важчому, дуже важкий він, при переїздах особливо, дуже і так довга база трактора козлить. Чи робити ще якийсь довантажувач, не бачу сенсу. В цілому цього вистачає. Ось такий нам дідусь підігнав дві боринки. Ну і на цепках я ось так собі придумав, досить непогано виходить. Його задача, в першу чергу, ми його купували для того, щоб робити передпосівний обробіток ґрунту. Наш культиватор саморобний його рве, виломує, вириває лапи. Ми працюємо з цілиною. Його задача була в першу чергу нам не готувати цілину, дискувати. Ми всі розуміємо, що це дискова борона, ну це більше як лущильник, вага його невеличка, там, я не пам'ятаю, 250 чи 300 чи 150, неважливо. Але на навіску він довгий і важкий. І ще якщо сюди катка, якби є вже токар поробив, дякувати йому, флянчики повиточив, але вона буде важка. Тобто ще каточок, кілограм 50, як не більше, буде важко. Ну це взагалі буде важко для нього. Тобто це вже його робити прицепним. А нам в такому виконанні він не потрібен. Нашими діляночками маленькими нам тільки потрібен навісний. З таку зробили, виходить, на ципках, він собі в плаваючому режимі, тобто вага його невелика, десь, ну, кілограм, думаю, 20, в принципі, можливо, чуть менше, та секція ще чуть менше. І в цілому ми цей рік в два сліда дуже прекрасно від себе зарекомендував, грудочку підготовили ми площу під посів гарбуза, ну, я вважаю, ідеально. Так, звісно, на цілині працювати важкувато. Він легенький, йому потрібна швидкість в першу чергу. Але нічого, 2-3 сліда ми якось потихеньку вичухуємо цю цілину, покажемо вам у одному відео, як працює він по цілині забур'яненій. Ну і зараз саме головне, нам потрібно бур'ян збити. Ось так. Трактор Shifeng, все стабільно, все працює. Я знаю, що по налаштуванням, зараз побачимо. Десь щось підкрутити, чи буде винта, чи центрального, щоб деяка секція глибше лізе. Ну, ось так в цілому виглядають вони. Що по ремонту ще? В цілому непогана борона за свої кошти. Да, немає в мене можливості скористатись АГ. Є в них це вже як дископлуг.
Ось тут. Це їхня біда. Бачу вже в людей теж два рази вже відривало цього пальця. Вже і точив токар, начебто теж з непоганого металу. Десь іде на нього навантаження з цієї сторони, вже його вузенько зробили, щоб було поближче сюди до краю. І тут вони на 28. Ми зробили також, щоб на 22 чи на 24, не пам'ятаю, яблучко в мене. Щоб якщо його обломувало, просто щоб можна було додому доїхати, ось так. Ну якось так, а так в цілому супер. Супер. Все, гарного вам перегляду, залишайтесь на каналі. Ще щось пару слів вставимо, будемо працювати. Так, декілька слів. Не взяв як пару ключиків, точніше я їх більше все, що згубив ці ключики на 17-19. Познімаємо чистики, бо і за них забивається. Але нам тут небагато, тут буквально цих декілька сотень, ще поїдемо, напевно, на травничок попрацюємо. І за те, що забивається, набивається, то бачили трошки на другій передачі, вже він не хотів йти, то вже зайшов на першу передачі. Чим більша швидкість, тим краще працює. Ось так. Друзі, працюємо на другій повишеній. Оператор наш <laughs> він сидить, з вас лайк. Так. Забиває, забиває трошечки. Але нічого, тут ще нам буквально цих 10-15 сотих, то сказати, що це прям цілина, я її не назву, бо я тут 2 роки, напевно, назад я тут орав. Ось так. Йде, в принципі, непогано, дивіться, як кладе хорошо. Бажано тут два села, я думаю, в принципі, напевно, в один слід поки що вистачить, там далі побачимо. О, такі брили вивертаю, що в цілому непогано. Мульчера немає, то працюємо так. Бажано, звісно, було б посіяти, але. По проходах видно, присядьмо. В принципі, я думаю, різницю видно до і після. Один прохід, це ж всього лише один прохід. Два проходи, я думаю, тут взагалі буде непогано.
Зазвичай трактор починає грітись, коли вже що? Правильно, забитий радіатор. Одійдемо.
Друзі, робота продовжується, робимо другий слід. Пройшли два сліди і двохметрового бур'яну як і не бувало.